Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри. Сьогодні свята Православна Церква зустрічає велике двонадесяте свято Преображення Господнє, з яким ми вас і вітаємо. А на святкових літургіях ми почуємо із Євангелія розповідь про чудо, яке відбулося з учнями Ісуса Христа – Петром, Яковом та Іоанном. Коли Господь возвів їх на гору високу та преобразився перед ними, тоді обличчя стало його, як сонце, а одяг зробився білим, як світло. А з ясної хмари вони почули голос, що промовив: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайте».
Сьогодні уся православна церква святкує Великий день Преображення Господнього, або ж, як називають його у народі, Другий Спас. Преображення відзначається з IV століття на спомин про велику подію у житті Ісуса Христа, коли Він, здійснивши половину свого земного служіння і довівши достатньо свою божественність вченням та чудесами, незвичайним способом показав учням славу свого божества. Так, розповівши їм про таємницю своєї смерті та воскресіння, а також про близькі страждання, Ісус почув від них заперечення. Тоді він узяв трьох апостолів – Петра, Якова та Іоанна – і вирушив з ним на гору Фавор, де під час молитви лице його просяяло, ніби сонце, а одяг зробився білим і блискучим, як світло. З'явились пророки Мойсей та Ілля і почали розмовляти з Ісусом. Раптом надзвичайно біла хмара накрила усіх, і з хмари почувся голос Бога: «Це є син мій улюблений, на якому моє благовоління. Його слухайте». Суть преображення розкривається і в його символах. Гора – це безмовність, відокремлене місце, де легше творити молитву до Бога. А фавор у перекладі означає чистоту, світло. Той, хто приходить до свідомості своїх вчинків і кається у скоєному, звільняється від душевного бруду і може прийняти божественне світло. Саме приймаючи чистоту у великому сяйві, перед нами відкривається духовний сенс життя. Адже одна з передсвяткових стихир і закликає віруючих стати кращими, щоб гідними зійти на гору Фаворську і побачити славу преображення.
Возлюблені у Христі, на честь святкування Преображення Господнього від імені правлячого архієпископа Мукачівського і Ужгородського Феодора вітаємо усіх краян і велику православну спільноту із таким радісним святом. Адже таким вшануванням церква урочисто сповідує і прославляє з'єднання божества і людства в особі Ісуса Христа. Ми нині величаємо Тебе, життєдавче Христі, і почитаємо пречистої плоті Твоє преславне преображення.
А також сьогодні на честь такого празника за трапезою дозволяється вживати страви з риби.